Раз на одному духові присідає.
Ого, то мені за мені п'ятдесят дев'ять, і я не знаю, чи я шістдесят разів присажу.
Усміхнена та завжди готова бавитися. Софійці трохи більше року, і вона разом з бабусею нині мешкає у Ківерцях. Тут їх прихистили родичі. Раніше сім'я жила у Павлограді, що на Дніпропетровщині. Та як і багатьох українців, з рідної домівки їх змусили втікати постійні обстріли та вибухи. А ризикувати найдорожчим життям онуки та доньки, каже Галина Володимирівна, не могла.
Вже стало лячно, в тому плані, що бачили ми ракети, бачили, як вони летіли. Сидіти в погребі було дуже тяжко з такою дитиною. І вирішили їхати. Ми двадцять першого квітня приїхали сюди.
Тут серце трохи заспокоїлося, каже жінка, втім пильності втрачати було ніколи, адже мама Софійки Олена хворіла.
тридцять сім років було мамі повних. Ну, в неї була набута епілепсія з дев'яти років після сильного, сильно, сильно, сильно температурний був грип. У мене ранок починався з того, як Лена встане, які в неї очі, як вона себе веде. Якщо все нормально, я цілий день спокійна.
Тож вагітність доньки стала величезним щастям і разом з тим випробуванням, бо ж за життя Софійки довелося боротися з перших днів її появи на світ.
Родилася вона дев'ятсот сімдесят грам, тридцять сім сантиметрів. Маніпуся, маніпуся, вся була в проводочках, вся була в трубочках.
Дякуючи лікарям, дівчинку виходили, тож з тих пір пані Галина постійно була поруч і допомагала доньці.
Хороша, славна, руки золоті мала. Ми все зробили, щоб вона була е, така самодостатня, щоб вона була. Тільки єдине, що вона не могла працювати, то що не знали, коли буде приступ.
Пані Галина має ще онуків, бо є старша дочка та син. Тож раділи життю як могли, допоки не прийшла війна.
Так все тікали від війни, щоб зберегти життя, а тут дочка пішла.
У Ківерцях мали родину, тож приїхали сюди. Та, на жаль, довго радіти спокійному життю не довелося. Ніч з п'ятого на шосте серпня Галина Володимирівна не забуде ніколи. Софійка температурила через зубки, тож чатувала біля неї по черзі з донькою. Аж тут доленосний ранок, як дочка зірвалася і побігла у ванну кімнату.
Вона ніколи не закривалася, закрилася. А я з Софією бігом Софію на руки до неї почала стукати тихо. Я тоді внукові Софію сама побігла, взяла сокиру, відважила двері. Ну, а вона, в неї губи були сині. І як зробили такий висновок, що в неї розірвалася та судина.
Зі сльозами на очах жінка пригадує, як за кілька днів до того планувала з Оленою піти до церкви.
Рішили, що сьомого числа підемо знову, а сьомого числа вже похорон. І все.
І знаєте, як думаєш, може, те не зробив, може, те не зробив.
Тож шістдесятисемирічна Галина Володимирівна лишилася з маленькою Софійкою на руках.
Якби не вона, я не знаю, що було. Я не знаю, як би я жила, я не знаю, як би.
Жінка нині оформлює опікунство над онукою. На щастя, каже, має рідню, яка не залишає в біді. Та й приїхала з Павлограда з іншими онуками, тож Софійкою бавляться усі гуртом.
Чоловік є мене, чоловік дуже хороший, родина в нас хороша, сеструні в мене хороші, ну, друзі хороші.
Роблять, розповідає, усе для того, аби дівчинка не почувалася сиротою і мала гідне майбутнє. Залишити таке сонечко без подарунку ми не змогли.
О, ой, яка сукеночка.
Будеш нас, україночка, гарна.
Ой, красота.
Бачиш, будеш ходити на свята, будеш? Будеш?
Про історію Софійки ми дізналися на одній зі зйомок напередодні, і там же пощастило зустріти волонтерів, які не лишилися байдужими до історії і змогли придбати для сім'ї необхідні речі.
Історія непроста, втрата нещодавно дочки, яка була мамою цієї маленької дитинки Софійки. І ми вирішили, що ми допоможемо тим, що нас попросили, те, що попросили, ми виконали. Ви знаєте, що подобається, що попросили дуже скромно.
Тож привезли блендер, чайник, обігрівач, щоб дитинка не мерзла взимку при перепадах температури, і продукти харчування.
Навіть є сіль і дріжджі.
Дякую.
Ну, з якого пиріжка чи щось таке питання.
Угу.
Ну і тут ще ціла, ця ціла коробка теж, бачите, крупи, олія, печиво.
Дякую. Добре. Угу. Дякую.
Долучилася до допомоги й одна з волинських підприємець родина Констанкевич. Про цю сім'ю обіцяють не забувати і по можливості дбати про Софійку, аби попри біду дівчинка могла жити повноцінним життям і почуватися щасливою.
О!
О, ти що, теж будеш журналістом, так, Софія?
Да? Софійка буде журналістом.
О, все.
Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Мишечка.